Коротше, тільки що такий трэш був, це капець. Дивіться, значить, ось у машині чуть-чуть м'ятеньке. Це я здавав задом, в мене не спрацював парктронік, бо датчики тут, а тут нема. Був такий стовбик, ну, нижче, типу, ніж машина. Я здавав задом, я його не помітив, я, я так їхав. Я вийшов, глянув, думаю, а це був железний стовп, фонарь, фонарь на вулиці. Ну, отакого, от стальний, тільки в три рази більше стовп. То ще ну... Розстроївся, думаю, ладно, блін, всяке буває це, машина, все, не треба за це думати. Поїхав. Вчора мене розіскувала поліція. Сьогодні а, опять мене розрискувала поліція. Тільки що ми приїхали. Хтось із ним, німців... я, я просто в шокі цього, як тут це працює. Хтось із німців пожалувався, що я відділі не викликав поліцію на те, що я в'їхав в железний столб, з яким взагалі нічого не стало. Взагалі нічого. Тобто воно там не царапіна, нічого нема з цим столбом. І вона розіскала пеліці, каже: Ви скрились міста преступлення. Кажу, уже Говорю, це ну моя, моя проблема. Там ж нічого нічого нічо не пошкодив, окрім своєї машини. Ну отак надо, надо викликати поліцію в таких случаях. Ви скрились міста преступлення. Як це так? Так не можна робити, тільки що виясняли кучу моментів. Ну вони там я дав показання, вони записали, що я, я, я не знав, що нічого там не пошкоджень. Спорт німецький, щоб залежить кого-то, побачити. Тут тут люди всі такі зашугані. От я спілкуюсь з німцями, які давно вже тут живуть. Кажуть, ми страшно зашугані, тому що сусід жалується на сусіда. Тупо, от іменно. А, ну, не, не здорова вже тема. Є здорова тема, там позвонить поліцію за що сказати і так далі. А тут, прям якась настільки на, на скучна життя, що людям в прикол бути от іменно крисами. Прям, прям і наскільки я знаю, вони за це ще мають гроші. Тобто, якщо вони щось таке заложили, цікаве. І потім там з цього штраф якийсь виходить, вони з цього чи процент мають, чи ще додаткові гроші, якісь їм приходять, за те, що вони такі відеці, допомагають жити в Німеччині добре. І доходив до таких абсурдів. до таких абсурдів. Чого я ще в Німеччині? От зараз таке питання, чого ще в Німеччині? Я ще чекаю операції. Я ще чекаю, бо ну, за ці пальці вже ніхто, крім цих речей, не візьметься, бо коротше, ніхто не береться проробляти. І у мене ще тут реабілітація. Взагалі? Це просто на відповідь. Ну, що ж всі будуть писати, якщо ти там сидиш, їдь домой. Ну, от в мене є причина тут. На Європа. Йдемо, Боже, не дай Бог нам в ту Європу прийти, не дай Боже. Значить, що чим закінчилось? В суд. Мені треба йти в суд, бо я задію своєю машиною. Металевий стовп, стальний, величезний, товстезний стовп, в якому аж нічого, за те, що я пошкодив свою машину.